Так, друзі, всім доброго дня. Що це буде? А це буде комусь бізнес, або, або комусь чисто для своїх цілей. Ви можете купити такий лафет для того, щоб робити доставку будь-якого транспорту свого. І крім цього, ви можете ще доставити не тільки автомобіль, ви можете купити собі прицепчик у нас, самосвал, і це все техніка йде нова. Ось такий прицепчик самосвал ви можете придбати. Ви можете придбати не тільки самосвал, а такий легковий до автомобіля. Ви можете його купити такий, за, зразу йде із закритий, я так розумію, що як і тентований, так і до всього.
Для лошадей.
Так само ви можете придбати лафету будь-якого розміру. І зараз я вас ще удивлю, ви подивіться, ось. Е, там вісьмиметрові, дев'ятиметрові. Ну, вони тільки вісьми роблять, ця компанія тільки вісьми робить. Саме цікаве, це ось.
Да ладно.
Да, нема в нас моря, жаль. Ну, у нас і київське, <laughs> в Сумах Сумське є.
Що, Київське море є, а що?
Ось катери. Дивіться, тут можна будь-яку, будь-яку довжину вибрати для катерів, для яхт невеличких. І, в принципі, ми можемо ще навіть яхту <laughs> допомогти вам знайти, якщо вам буде потрібно. Бо ми займаємося професійно підбором автомобілів і не тільки. І тепер у нас в продажу вступають два таких легкових лафети. Ви можете підійти, подивитись. У нас є дали лебедка з фіксаторами, з усім, поняли? Все є. Так, вага. Виробник Польща, Поланд. Так, все, все це працює. Ось, подивіться, яка сцепка, яка в нас рама. У нас йде лафет на рамі, не на якомусь там такому каркасі. Все йде дуже гарно, все йде герметичне, нічого не затікає. Є такі фіксуючі, ви ставите ці, куди б ви хотіли, щоб автомобіль вперся колесами, щоб вам не думати там, куди воно заїде. Потім прив'язуєте отак схоже, як зараз прив'язаний ремнем. У нас є такі шини, вони є нові, і вони у нас двадцять третього року. Це випущені лафети двадцять четвертого року, але вони, ви можете їх придбати в двадцять четвертому і нові. Так, тут є у нас теж вага, ось повна маса три тони. Все, ви, ви можете знову, ось у нас. Отакий у нас ручник. Ви, коротше, чуть-чуть сильніше хопа. Поставили її на ручник, отак зняли. Так, далі в нас, як завжди, у всіх так лафетах або прицепах є колесце, яким ви можете підрегулювати. Є переходник, швидким рухом <laughs> знімається і підключається до вашого автомобіля.
Це щоб електрички заряджати з нього, чи що?
Та ні, це не електрички ще заряджати, це щоб самому зарядити. Тут розйом, переходник ставиться і розйом до будь-яких автомобілів там можна, є універсальний. Так що, друзі, ви можете в нас замовити тепер, і в нас в наявності ці є. Коротше, лафети до автомобіля можна навіть з навісом одразу, можна прицепи самосвальні і можна для лодок, катерів, для всякого такого. Ці поступають в наявності, ціни ви їх зможете побачити в нас на сайті, в Телеграмі, Інстаграмі, Тіктоці, в Ютубі, везде, в Фейсбуці, де, де ви їх би не знайшли.
Пишіть AutoPOINT е, Київ, ви нас тут знайдете. Ми знаходимося в Білогородці за адресою вулиця Софіївська, дев'ятнадцять. Але в навігаторі краще писати AutoPOINT Білогородка, бо навігатор по Софіївській дев'ятнадцять не хоче нас шукати. Так що ми знаходимося тут. Другий майданчик наш знаходиться в місто Суми за вулицею Героїв Крут, дев'ятнадцять. Там теж раді наші працівники вас чекають, щоб вас обслужити і купити вам гарнесенький автомобіль. Так що що ж, до зустрічі. Кому цікаво, приїжджайте, ми вас провеземо. <laughs>